В якомусь жилому чи нежилому, ну коротше, якомусь пожилому приміщенню. Неважливо, що тут буде діятись, важливо те, що ви відчуєте. Адже слова іноді важливіші.
Ми з паном Андрієм вже давно в творчому процесі, в творчій колабі, і просто думали, що ми можемо зробити, враховуючи, що я там, а він тут.
Ти почни з того, що лівчик є частиною монологів про самоідентифікацію.
Так. Яку ми починали на культурному просторі «Кварта», який був спочатку на 173-му кварталі, потім переїхав в Тарано Піца, Олександр Овчаренко і я, ми пішли до війська, і тепер це як продовження, але ми не маємо свого приміщення, але нас з радістю приймають незалежні сцени, назовімо так. Якщо застряг в ліфті поміж поверхами, потрібно натиснути кнопку виклику диспетчера.
Вітаємо! Якщо ви застрягли у ліфті поміж поверхами, натисніть одну із кнопок будь-якого поверху і чекайте відповіді диспетчера.
Ви там уснули или що?
Шановні пасажири, переведіть табло вашого ліфту в тональний режим. Для покращення якості обслуговування ця розмова може бути записана. Якщо вас цікавить конкретний поверх, натисніть кнопку конкретного поверху.
Я натиснув, воно не працює.
Якщо ви хочете змінити тариф, натисніть зірочку. Якщо ви бажаєте залишити скаргу, книга скарг знаходиться в сусідньому будинку.
Який тариф, альо? Я сподіваюся, що глядачі сьогодні побачили себе, тому що людина, яка застрягає в ліфті, її починають мучити внутрішні протиріччя щодо того, куди потрібно рухатись – вгору до світла, чи все ж таки вниз до темряви.
Якщо ви не знаєте, куди вам рухатись, це питання не до нас.
А до кого?
Спробуйте таку дію. Натисніть дві кнопки поверхів одночасно.
Добре, давайте спробуємо, але у вас якась дивна процедура.
Увага! Ця процедура перезапуску незворотня і може зайняти тривалий час. Можливі турбулентність, зміна реальності, шторм, випуск другої серії фільму «Титанік», вихід в астрал, пошук Шамбали, нудота, блювота, підвищення тиску та головний біль. Добре все обдумайте перед запуском роз'єднання контактів та скидання налаштувань.
Господи, що це за бред? Куди я потрапив? Мені просто потрібно вийти.
Ви добре подумали?
Да, я добре подумав.
Ви все обдумали?
Я все обдумав.
Ви точно прийняли рішення?
Я точно прийняв рішення.
Тоді натискайте.
Затискання обставин людину примушує до критичного мислення. І це, ну, застрягання в ліфті – це така собі проста аналогія відносно ситуації, в якій більшість людей в Україні на даний момент опиняється. І їм потрібно знайти той єдиний голос, який їм потрібно слухати. І мій персонаж – це був не фізична якась особа, а просто яка певна сила обставин, яка подає сигнали і примушує людину до цього висновку доходити, що потрібно щось змінювати.
А я тут не один. Точно. Давайте один одному допомагати. Так, що у нас є? Телефон. Я перевіряв, зв'язку немає. О, цвіти! Квіти не про вашу честь, не чіпайте. О, у мене ж крейда є. А я на математику на дополнительную ходил. Знаешь, смотри, были мы, получается, где-то вот здесь. А за моїми відчуттями ми рухались, здається, вгору. А це вже добре, ми хоча б знаємо напрямок. Нет, подожди, так не пойдет. А мне, может, надо в другую сторону. Почекайте. Внизу ми вже були. І знаємо, що там. Були і свідками, і понятими, і потерпілими. І знаємо, що нам цього точно не потрібно.
Мій персонаж, я сподіваюся, сидить в кожній людині. І навіть якщо вона зараз це буде казати ні, ні, це зовсім не так, тоді, значить, не на часі, як то кажуть. Але ж ми розуміємо, що зараз йде війна, і задати собі питання, а коли ж буде на часі. Тому про це потрібно думати сьогодні.
Ты читал книги на русском, зачем тебе украинский, зачем тебе эти перегрузки? Знай свою историю, будешь богатым духовно. Только на ютубе подписки на Камеди, ЧБД, на Дудя все ровно. Слушай мои советы. Когда еще раз услышишь меня в своей голове, сразу прячься, как от ракеты. Мои слова залазят тебе в подкорку мозга и под кожу, закончится батл, и я на ноль тебя отправлю и на ноль тебя умножу. Раунд! Спочатку заходить культура, язики, славянський народ, браття єдині, а потім гармати, шахеди по всій Україні. І коли той самий шахед влітає в твій будинок, йому не важливо, якою мовою ти спілкуєшся, його траєкторія єдина. І коли ракета влітає в центр міста, їй байдуже, бо летить кінжали або сатана С-300. Я бачу тебе наскрізь. Ти тінь, стерта минулими віками. На нашу землю не лізь, бо наша земля оберігається богами. Ти брехливий, безликий, як попіл книжок. Коли поглянеш у дзеркало, у тебе буде одразу культурний шок. Я не залишу тобі сюди дороги, я не залишу тобі сюди ані стежини і відправлю одразу тебе в тюрму суворого режиму. І ти не зможеш сказати там ані слова. Раунд буде за мною, тому що сильніше моя мова. Раунд! Сьогодні був камінь в огородік до тих, хто не розмовляє українською мовою. Сьогодні більша частина, або майже всі, я не знаю, все ж таки україномовна аудиторія. І розказувати вам про те, що ви вже робите, не сильно хочеться. Як я можу розказувати своїй вчительці, класному керівнику щось про українську мову, якщо вона мене цьому вчила? І вона зараз прийшла подивитись на результат, який повинен бути у коледжі. Тому в цій залі були присутні мої вчителі не тільки української мови, а й по життю.
Ну, Паша є Паша. Реп – це його, поезія – це його, література – це його. І я захоплювалася, що він на кінець вивчив українську мову. Це російськомовний мій студент, тому що у нас російську мову спочатку ми викладали, а потім, бачите, якби тепер вже бездоганно, я там відмічала, які в нього були погрішності з української мови, звичайно, ну і про це говорити йому не буду. Але Паша виріс, це правда. Я дуже ним пишаюся.
Сонце зійшло, бо сонце сходить щоранку. Хтось одягає першу, хтось свою останню вишиванку.
І життя триває, і його неможливо спинити, ані окупувати, ані захопити.
Багато чого недосказано, і ми плануємо, коли, якщо буде у нас можливість разом працювати надалі, ми довставляємо те, що ми вже не встигли, ну, от, поєднати і зробити, от, щоб це було такою цікавою канвою.
Буде. Але враховуючи саму концепцію вистави, наприклад, ще 2 тижні назад вона не була такою. І ми знаходили, раз так вставили, і нічого викидувати не потрібно. Це як конструктор, знаєте, такий Лего. Тобто раз накидали і будь-що сюди, притомне, воно сюди заходить. Ця вистава трансформації. Я думаю, далі вона буде більше розкривати цих персонажів і цих героїв.
Танок на Майдані Конго! Дибани мене, дибани мене! Стопе. Мальчишник, секс, секс, без перерыва, секс, секс, как это мило. Тартак, прокрути цю пісню по радіо. Золотая цепь над убитом. Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом.
Інакомовний стиль дуже близько до сюрреалізму, до творчості Коцюбинського, де говоримо одне, думаємо зовсім інакше. Ну, це Паша, це і є. Оригінально, доступно і для роздумів. Не все наверху змальовано. Треба подумати. Ну, поезія для думання.
Люди помирають, але дух є вічний. Навіть коли мандрує у світ потойбічний. Найважче дякувати таким, як ти, тіням, та і це мені під силу. Хоча б за те, що нашу мужність нам самим відкрили. Страх. Страх залишився, та більше не керує мною. Зі мною Бог, тому я вистою в цьому двобої.
Це той випадок, коли не тільки вчитель і викладач, а й духовно близькі люди між собою. Правильно, Паш?
І це не тому, що мене так виховали, це тому, що мої вчителі дали мені цінності, якими я керуюся, якими я дорожу. Дякую за знання.